Привіт, мене звати Наталя Самойленко, я лікар-дієтолог і ендокринолог. І сьогодні хочу поговорити з вами на одну цікаву тему. Як харчування може впливати на наш рівень щастя? Які існують речовини, які впливають на наш мозок і саме на наше відчуття радощів? Це дофамін, це серотонін, і інколи відбирають у нас це відчуття, рівень стресу і гормон, який пов'язаний зі стресом, це гормон кортизол. І, власне, із яких таких речовин в продуктах харчування ми можемо е, знайти дофамін і серотонін, і як ми можемо понизити рівень кортизолу за допомогою продуктів. Всі ми часто зустрічаємося з негативними емоціями, і зараз всі ми ще й знаходимося під хронічним впливом стресових ситуацій. Звісно, у всіх нас кортизол буде автоматично дуже високий. Як його знизити? Є цікавий лайфхак. Якщо ми будемо навантажувати м'язи, в тому числі щелепні, тобто довго, тривало жувати, прожовувати ретельно нашу їжу, кортизол знижується. Тому, якщо ви хочете понизити рівень кортизолу, зменшити його негативний вплив на здоров'я, моя перша порада – ретельно пережовуйте всі свої сніданки, обіди і вечері. І намагайтеся обирати максимально тверду їжу для цього, щоб це були свіжі, цільні продукти, які потребують нашого ретельного включення наших щелепних м'язів. Другий вплив на кортизол – це зменшення вживання напоїв, які містять кофеїн. Це перш за все кава, це міцний чай, і особливо це стосується вечірніх прийомів. Наступна речовина, яка представляє інтерес, це дофамін. А дофамін – це нейромедіатор, який виробляється, коли ми досягаємо успіху. Якщо брати більш здорові аналоги, це може бути здоровий жир, наприклад, з риби, скумбрія. І якщо брати здорові солодкі аналоги синтезу цього прекрасного нейромедіатору, це можуть бути шоколад, солодкі фрукти. І ще одна речовина важлива для синтезу дофаміну – це білкові продукти. Особливо рослинні білки, такі як бобові, знов-таки какао-боб, да, з якого роблять шоколад, тому і має такі специфічні ефекти. І третій ще важливий е, шлях отримання дофаміну, він взагалі не харчовий, це фізична активність. Тому для того, щоб отримувати свою порцію позитивних емоцій, не обов'язково їсти. Можна поставити ціль і її досягти, це дає суттєвий викид дофаміну. Ну і щоденна руханка також буде покращувати і ваші дофамінові рецептори, і цей дофамін буде знов такий, який ви заслужили, а не отримали просто так. І якщо дофамін – це нейромедіатор, який, ну, можна сказати, працює на короткій відстані. А він дає такий емоційний вибух, він нас спонукає до наступних дій, такий швидкий мотиватор. То, на відміну від нього, серотонін – це також нейромедіатор, ще його називають гормоном щастя і радості. Він дає нам на тривалій відстані відчуття спокою, позитивних емоцій, нормального сну, тобто він нас тривало тримає в балансі. Так ось, звідки нам брати цей серотонін, щоб в нас була отака стабільна, тривала, спокійна історія? Для цього потрібно дбати про свої бактерії. Справа в тому, що значна частина серотоніну синтезується саме нашими бактеріями. І вони будуть працювати на збільшення серотоніну, якщо ви будете дбати про свої бактерії. Як це відбувається? Спочатку процес травлення відбувається в верхніх відділах шлунково-кишкового тракту. І останні дванадцять годин ми вже їжу, що залишилась, годуємо наших бактерій. І вони дуже люблять клітковину. Це означає, що якщо ви з'їли рослинну клітковину у вигляді овочів, фруктів, зелені, іншої рослинної їжі, наприклад, цільне зерно, бобові, то ви таким чином даєте і джерело харчування, джерело взагалі існування для ваших хороших бактерій. Тобто стан кишківника напряму впливає на ваш психоемоційний стан. Тому дбайте про свої бактерії, і ваш настрій буде завжди на висоті. Відомий факт, що стрес, високий рівень кортизолу, особливо хронічно високий рівень кортизолу, це головний ворог довголіття. І ось розуміння цих процесів і правильна комунікація з кортизолом, ми казали, це навантаження м'язів, з іншими речовинами і братями нашими меншими, це бактерії. Правильна комунікація з усіма ними допомагає нам мати е, здорове довголіття, бути щасливими, з хорошим настроєм, жити довго, і я всім вам цього бажаю.